Людвиг ван Бетховен – великий німецький композитор, диригент і піаніст, найяскравіший представник віденської класичної композиторської школи. Він був сином хориста і онуком капельмейстера Боннської придворної каплиці. Бетховен познайомився з музикою в ранньому віці. Музичні заняття спочатку вів його батько. У одинадцять років Бетховен був асистентом органіста в Боннській капелі, а вже в тринадцять років придворним органістом з одночасним виконанням обов'язків піаніста-концертмейстера Боннського придворного театру. Концертні виступи молодого Бетховена у Відні, Празі, Берліні, Дрездені та Буді мали величезний успіх. З рідного міста Бонн Бетховен переїхав до Відня і всією душею полюбив столицю музики. Уже в перші роки життя у Відні Бетховен прославився як піаніст-віртуоз. Його музика, сильна та енергійна, відповідала буремним часам боротьби і революцій. Ось як писав про Бетховена того часу французький письменник Ромен Ролан. Подивіться на нього, на Бетховена, на цього тридцятирічного завойовника, великого віртуоза, геніального художника, салонного лева, яким захоплюється молодь. Подивіться на Бетховена, який вдає, що зневажає моду, але високо піднімає голову над гарною, білою, складеною втричі крученою краваткою і задоволено, гордий спостерігає збоку, яке враження він справляє на оточуючих. Здавалося, що Бетховен може бути щасливим. І в роботі, і в житті він досяг того, про що скромна боннська молодь і мріяти не могла. Але доля постукала у двері. Вже кілька років Бетховен помічав у себе ознаки страшної для музиканта хвороби. Він помічав, що в нього слабіє слух. Доводилося приховувати свою глухоту від оточуючих. Страждання пригнічують життєрадісність, тривога не покидала його. І саме в цей момент до нього прийшло кохання. Їй було шістнадцять років. Вона любила музику, добре грала на фортепіано і почала брати уроки у Бетховена, з легкістю сприймаючи його настанови.
У її характері Бетховена приваблювали життєрадісність, товариськість і добродушність. Він почав думати про свою чарівну ученицю, юну Джульєтту Гвічарді, як про свою майбутню дружину. І він сподівався, що щастя любові допоможе йому подолати страшну хворобу. А вона? Вона, вихована в аристократичній родині, зверхньо дивилася на свого вчителя, нехай і відомого, але незнатного походження і до того ж глухого. Вона не могла зрозуміти геніальності свого вчителя. Джульєтта завдала йому важкого удару, вона відвернулася від нього і вийшла заміж за іншого чоловіка, який мав титул графа. А для Бетховена це був черговий удар долі. Він мовчки страждав, і його переживання виливалися на клавіатуру рояля. Так народилася соната номер чотирнадцять. Взимку тисяча вісімсот першого — тисяча вісімсот другого років з'явилася присвята сонати номер чотирнадцять Джульєтті Гвічарді. Але чому ж ця соната називається місячною? Це не бетховенська назва. Німецький поет Людвиг Рельштаб, послухавши музику, уявив собі безтурботну картинку місячної ночі на озері і написав вірш про місячну музику. І хоча ця назва аж ніяк не відповідає змісту музики, вона приклеїлася, і вже більше двохсот двадцяти років сонату номер чотирнадцять називають в усьому світі саме так – місячна соната. Це той випадок, коли злилися в одне ціле життя, творчість, піаністичний геній Бетховена, створивши твір дивовижної досконалості.